Вітаю! Дмитрій Медведєв так злякався ліквідації генерала Кирилова, помсти українських СБУшників за те, що він хімічною зброєю намагався вбивати українців. А Медведєв злякався і тепер почав погрожувати українській владі, що військово-політичне керівництво поплатиться за це. Не очікували росіяни такої реакції від України. Зазвичай же ж привикли, що за тридцять років завжди в наших спецслужбах працювали ті, хто спочатку з Москвою радився, що робити, а потім тут казали, ну, знаєте, тут же ж однокласник, ми з ним в Москві разом вчилися, там ще хтось, ну і так далі, далі. То сьогодні при владі в цих спецслужбах люди, які вже росли в незалежній Україні, які вчилися в українських академіях, які служать одній державі і одній столиці. Саме тому успішно проходять такі красиві акції на ворожій території. Раніше такого у нас ніколи не було. А зараз цю війну ми розуміємо, що виростили офіцерів, гідних робити для своєї держави речі, яким в багатьох країнах просто б позаздрили. А в Україні сьогодні ці речі робляться. І потрібно продовжувати це робити, щоб такі, як Медвєдєв, боялися. Хочу поговорити про Небензю. Він відкидає переговори. Блумберг виходить з інформацією, мовляв, що Трамп готовий йти на перемовини з Україною, але підтримати окупацію території. Він вважає, що це неважливо, і загалом Росія може легалізувати цю окупацію, що насправді для нас може бути дуже критично і катастрофічно. От, ну і Бойко сходив на допит. Виявляється, не все так однозначно. А Бойко, по-перше, дав задню, от, і звинуватив у всьому Порошенка. Отак от. Друга, з яким він п'ять років рука об руку йшов, якому він пропонував, що в другому турі йому програє. Ну, правда, він не тільки йому обіцяв. Ну, от зараз і Зеленському себе так продає. Але, типу, каже, парамілітарні історії і розкол суспільства – це не про владу. Владу я люблю, владі служу, бо ще ж вдруг з парламента викинуть. А ви знаєте, що це політична потвора сидить там, працюючи на Путіна. Ви пам'ятаєте, що росіяни не йшли нас вбивати, що всі міністри втекли, влада вся втекла, Київ впав, і це він виступав Соловйова на третій день війни. Але чомусь ще й досі у нас немає питань до нього. Чомусь ці заяви він робить не з в'язниці, що викликає велике здивування у нас з вами. Давайте це проаналізуємо, давайте це розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал. Нас знову почали атакувати російські боти, і тому важливо, щоб ми з вами разом демонстрували єдність, і підписка якраз алгоритму вказує, що цей контент цікавий. Тому, будь ласка, підпишіться, порадьте друзям. Друге, сто п'ятдесят друга бригада, Курахівський напрямок, там наші хлопці просять реби, щоб їх захистити, і дрони, щоб атакувати окупантів. Обіцяють дуже непоганий врожай вже до Нового року. Тим більше ми з вами вже двісті шістдесят тисяч, там навіть більше зібрали, ще з PayPal зараз треба перекинути. Ну от, і рухаємося завчора, там двісті п'ятдесят тисяч, я сьогодні зранку писав вам. Вибачте, правда, <laughs> трошки швидко закінчив, тому що почався обстріл неподалік і треба було трошки рухатись до сховища. От. А, власне, тому пам'ятайте, що коли чуєте такі речі, краще прямувати. Стріляли по шахеду і, власне, я кілька разів так подивився, дуже поряд було. А, тому так, за двісті п'ятдесят тисяч ми зібрали, дев'ятсот нам треба, ну вже майже триста є, третина. Будь ласка, включіться, сто, двісті, п'ятсот гривень, так як ви любите, будь ласка, для хлопців на Курахівський напрямок. Там дуже гаряче, там наша підтримка буде чи не найпотрібніша. А я починаю. Трамп може підтримати угоду щодо України, яка залишає окуповані території за Москвою. Про це говорить Блумберг. За словами Трампа, Україні потрібна угода, щоб зупинити війну. Позиція адміністрації Байдена в тому, що тільки Зеленський має право сказати, коли починати переговори, а коли не починати. І Трамп каже, що Україні необхідно укласти угоду, щоб завершилося повномасштабне вторгнення. Він також применшив значущість окупованих територій. От. Такі слова Білого дому, каже Блумберг, можуть вказувати на те, що він підтримує ідею того, що Москва отримає законне право на окуповані території України. І вони не будуть тимчасово окупованими, а вони стануть територією Російської Федерації. Це те, про що заговорили Медвєдєв на з'їзді Єдиної Росії, що можуть поповнитись новими регіонами. Колишній високопоставлений представник НАТО Джеймс Ставрідіс говорив про таку можливість минулого року, каже Блумберг. Своєю чергою позиція адміністрації Джо Байдена в тому, що тільки Зеленський має вирішувати, коли вступати в переговори. Небензя притримується схожої лінії і каже, що їм не цікавить заморозка, тому що заморозка – це буде, за його слів, підготовка Україною до нової війни. Ну от, а, і, власне, він каже, що треба виконати всі умови Путіна, заплатити репарації за відбудову Донбасу, заплатити Росії Для Бойка повернути його рідну мову, російську, присікти всіх праворадикалів і парамілітарні угрупування, це наші збройні сили і наші батальйони, повернути російську церкву і далі, далі, далі. І ось це насправді історія про те, що Росія тисне, змушує Україну до капітуляції, намагаючись залучити наших партнерів на свою сторону. Е, також він відкинув е, участь України в НАТО, мається на увазі Небензя. От, а у врегулюванні війни каже, що перспектива членства України від самого початку була частиною проблеми, а не частиною її вирішення. Україна навпаки каже, якщо ви хочете, щоб ми не вступали і тому на нас напали, тому ми вступимо, щоб ви більше на нас не нападали. За його словами, Росія готова до переговорів, але тільки з тими, хто готовий прийняти реальність і закінчити війну. Ну, щоб не плутатись в термінології, прийняти реальність, капітулювати, віддати мільйони громадян і частину території, просто щоб задовольнити Путіна, щоб він далі міг готуватись до війни з Європейським Союзом, з Україною і з іншими державами. Насправді це серйозна розмова, тому що ми бачимо, що навіть Сікорський запанікував у Польщі і каже, до мирних переговорів між Україною і Росією слід примушувати не Україну, а Росію. Рідко Сікорський стає на нашу сторону, але в критичні моменти, коли розуміє, що маневр для його політичної антиукраїнської гри зменшується, бо Росія може напасти і на Польщу, тоді він одразу стає свідомим проукраїнським поляком. І тоді приймає такі рішення, які дійсно нормальні, здорові, але тільки тоді, коли нас вже підпирають під розстріл, ну і російські війська під кордоном його рідної Польщі. От, він сказав, що Є С потрібно ще більше мобілізуватися через майбутній прихід до влади адміністрації Трампа. Також пообіцяв посилення санкцій проти Р Ф під час головування Польщі в Є С. Ну, будемо надіятися, що це станеться, але й будемо надіятися, що він не буде протестувати щодо вступу України в НАТО. А такі історії є. Соціологія Інфосапіенс вчора міряв, каже, що українці гірше почали ставитись до поляків. Не через тому, що поляки стали гіршими, а тому, що деякі політики викручували собі на користь і намагалися сварити два народи. Висипали зерно і піднімали старі історичні теми, замість того, щоб сьогодні захищатись від тих загроз, які є. Це і повпливало на якість відносин між нашими країнами. Ну і ще до поганих новин, а погані новини дійсно нас якось почали атакувати. Президент Фінляндії Стубб каже, що не час для миротворців, не подобається йому ідея Макрона, чи не хоче, чи боїться, чи загалом щось відбувається за кулісами, і нам про це не кажуть, але щось частина європейських політиків почала тупцювати назад і давати задню.
І це насправді дуже-дуже негативний тренд. Але щоб ці новини не були трендами і тенденціями і не стали нашим буттям, треба допомагати Збройним силам України, нашому ГУРу, нашому С Б У, нашим військам і силам оборони. Тільки вони можуть принести результат. І те, що маленький диктатор Медвєдєв пригає, як вуж на сковорідці, ай-яй-яй, вбили топ-генерала, да. Да, ви прийшли вбивати мирне населення, а українські спецслужби ліквідують ваших покидьків, які хімзброєю намагались воювати проти наших солдатів. Він покараний, показово для інших, щоб інші знали, боялись і поважали. Наступний раз на нашу територію не прийдете. Медведєва паніка, кричить, погрожує відплатою українському керівництву. Буде відплата й московському керівництву, і кремлівцям, і не тільки за цю війну, і за попередні голодомори та геноциди. І найкращою історією в, ці, в цьому випадку буде розподіл Росії. Щоб не було такої держави, і те, за що зняли литовську а, спортсменку в Угорщині. Make Russia small again. Ось це наша відповідь Росії. Ви будете маленьким обрубком, а не державою. І ось це буде наша помста. А те, що зараз відбувається, це інструменти формування потужних розвідок, потужних контррозвідок і найкрутіших збройних сил у світі. Це якраз наше. Наша держава повертається в своє козацьке коріння. Українці ходили на ви. І ось зараз якраз таки не бояться реалізовувати такі сміливі операції на території ворога. Росія для нас прохідний двір. І так буде далі, поки вони не заберуться з наших територій. Тому круто, що наші хлопці і дівчата це роблять, і круто, яка реакція Медведєва. Він злякався. А раз боїться, буде приймати неправильні рішення. Але тут ще треба завершити з крисами, які є тут. Чистий агент Путіна, людина, яка зверталась на російському телебаченні, вже готувала тут прихід російської влади, представник Кремля тут, ніхто інший. Він зараз себе супервільно почуває, прийшов на допит С Б У, дав задню, звісно, що про знесення пам'ятників, розкол суспільства. І який розкол суспільства? Це стара гра, яка призвела до війни. Треба присікати. Він повинен сидіти не в парламенті, він повинен сидіти в тюрмі. В тюрмі повинен сидіти Бойко. Бойко пережив і Кучму, і Януковича, Бойко пережив і Медведчука, пережив і Шуфрича свого друга, і Фірташа пережив, теж свого друга. Фірташ там на домашньому ув'язненні, до речі, чому так комфортно? Не раз, правда, просив сюди, присилав гонців, звільніть. Ну, але оточення в офісі в нього є, і в Бойка, і в Фірташа, і в Льовочкіна. В них купа людей сьогодні працює в офісі.
А чому так? А відповідь, чому його й не посадили? Ось вам все дуже просто. І Бойко прийшов, каже, ні-ні-ні, типу, нічого не визнаю. Е, да, колять суспільство, він державник, виявляється, працює на Україну, всі корумповані закони, які треба було голосувати, які інші фракції відмовляли, сказали, друзі, не треба голосувати. Бойко за П З Ж голосували. Російський блок тут як тут, за все голосує. Но треба берегти в Україні російську церкву, російську мову. Чому? Тому що це руський мір. А Бойко якраз ставленик від російського газу. Ходить з охоронцями. Велике запитання до самого Бойка і до охоронців. От. Але зараз його відпустили, пішов, слідкуємо за тим, які рішення прийме влада, тому що це питання честі. Честі українських політиків, це питання честі української держави. Є зрадник, який поливає українську державу з першого дня війни, окей, з третього, перші два він ховався, з третього дня війни готує на продажу цю свою партію росіянам і буде входити в парламент, щоб знову розколювати суспільство. А ми його не садимо, ми його носимо на ручках. Ми його лілеємо, ми його взрощуємо, поливаємо, а якщо стоїть вазончик на підвіконні, то щоб не згорів на сонечку, періодично ставимо в тінь. Бо Бойко надо, щоб колов. А чому? Бо він в другий тур виграє, вийде, а потім комусь програє. Ну так вони три вибори підряд продають себе. Розумієте? З цим треба покінчувати. Ніколи, ніколи, ніколи не повинно більше бути російських партій в українському парламенті. Німецьких партій у французькому немає, а французьких партій в італійському немає. І в британському немає чешських, польських чи американських партій. Кожен парламент національний має свої партії. Ось це відповідь. А нам нав'язують російську. І німцям зараз нав'язують російську партію. Такі німці відбиваються від цього, як тільки можуть, свідомі німці. І їхні спецслужби, і їхні політики. Шольц навіть в відставку йде, щоб росіяни не захватили владу. А ми тут носимо на руках. Сидять, голосують з коаліції, допомагають заробляти бабки. Просто мільярди допомагають заробляти. Ніца туди-сюди їсть. А нормальний депутат виїхати не може. А чому не може? Ну, бо є різниця між високопоставленим Бойком, путінським другом, який до Путіна знає, як за газ договоритися. А за рахунок чого? За рахунок поступок національних, суверенних. Ось і відповідь. Бойко – це є Янукович. Просто наступна ітерація, наступна каденція. Ну, от далі нам його продають. І з інсайдерської інформації Росія просить Штатів зафіксувати в таємній частині договору про завершення війни, щоб обов'язково була російська партія в парламенті. І Бойко зараз намагається стати лідером цієї партії, зайняти нішу в рейтингу. Чому він, власне, тут зараз і з'явився, чому він піариться і чому він намагається тут бути. Це небезпечна річ, яка може зруйнувати державу. Друзі, напишіть, будь ласка, чому жодне рішення проти Бойка ще досі не прийнято. І яку загрозу ви бачите, якщо в наступному післявоєнному парламенті там будуть російські партії? І третє, чи бачите ви електорат? Чи бачите ви людей, які готові голосувати за таких, як Бойко, за троянських коней від Кремля? Напишіть в коментарях. Дуже прошу, зробіть донат. Ви бачите, що новини на міжнародній арені не дуже в нашу сторону. Єдиний, хто за нас, це Збройні Сили України. Це ті люди, які дійсно боронять не на словах, а на ділі нашу державу. Тому, будь ласка, зробіть донат, підтримайте військо. сто п'ятдесят друга бригада, Курахівський напрямок. Це не медійні люди. Це люди, які пішли служити добровільно, хочуть допомагати країні, але просять, щоб країна в цю секунду допомогла і ним, допомогла нищити окупантів. Тому зробіть донат, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!